Я була нормальна людина, і в мене все було добре. У мене люблячий чоловік, у мене донечка. Але коли я увірувала, і Господь же знає, що буде з нами наперед, і через, буквально через рік захворіє мій чоловік і ставлять йому тяжкий діагноз, лейкемія, саркома. Коли сім'я, коли ти знаєш, що це просто два серця докупи, як кажуть, так, так ми були з ними. Я розуміла, що якби не Господь, я просто б цю втрату не могла без нього пережити. В цей час Господь йому дарував покаяння, він покаявся, і коли вже в цей день його не стало, я знала, що, що от я, знаєте, ти відчуваєш, що вже все, от його немає поруч. І Бог мені дає цей час таку радість, що я зрозуміла, що він на небесах. І я, я сто відсотків знала, що Господь наскільки дав мені це, сто відсотків, що він на небесах. Що, що я хочу сказати? Що Господь весь час вів мене. У мене було і після цього дуже багато запитань до нього. Чому, за що, чого. Я думаю, він такий могутній, це для нього ж нічого немає, неможливого. А потім в мене було запитання, ну як же ж ти так, ти ж е, все можеш. А відчувала те, що от для Бога цінна душа, це важливіше. Ми, ми, ми настільки приліплюємося до цього, хоч ми кажемо, що ми шукаємо Царства Божого, так. Але так, як чесно подивитися, то приліплюємося ми до землі. А Господь настільки цінить душу, що Він знає, що для цієї душі найкраще, і коли той плід дозрів, то Він його зриває, щоб він просто не пропав. Ну, і це мене, звичайно, втішило, але, ну, знаєте як, все одно це була біль втрати. І все одно Господь, я розуміла, що Господь мене настільки береже, тому що без нього, я розумію, що, ну, так, такий складний відрізок я без нього не пройшла. Я тоді розумію, чого Господь мене настільки притягнув словом, щоб я могла бути з ним, щоб я могла пережити це і не зректися його. Тому що така втрата, я розумію, що вона багатьох спонукає залишити Бога, ну і звинувачувати Бога. Хоч я Бога також запитувала. Я з ним могла і сваритися, я йому розказувала, я все питала, але я була з ним, розумієте? І я його відчувала завжди поруч. Оце давало мені сили йти далі і не розчаруватися в ньому, а йти далі. Я тоді зрозуміла, я, чого люди Чого самогубство? Тоді я зрозуміла, що людина просто не може впоратися з цим. Тому що для нього його половинка весь світ, розумієте? Весь світ. Він для мене також був. І я зрозуміла, чого люди сходять з розуму. Тому що також це втрата, вона не може людина справитися. От тільки Господь мені дав сили. Багато було підтримки у мене з, від братів, сестер, від рідні, від моїх батьків. Було дуже багато підтримки. Але сама основна підтримка – це, це був Господь для мене. А біль втрати, ну, звичайно, це він тільки поступово, знаєте, поступово, поступово. І не час лікує, а Господь лікує, зцілює серце, зцілює. Ну, за дуже короткий час Господь мене відновив. На протязі, мабуть, півтора року. Господь знає, як відновити, як зцілити. От серце моє було зцілено. Я знаю одну молитву – це від серця. В різні часи, як тобі буває, але коли ти від серця говориш чесно Богу, як є, я знаю, що Отець так любить це. І він завжди він любить, щоб ми не притворювалися, а такими, як ми є, от ти приходиш і молишся. Коли ти любиш людину, тобі не тяжко з нею спілкуватися. Ти будеш шукати часу, щоб, час, щоб з нею провести. Так і з Господом. Якщо ти рідний з ним, і якщо ти любиш його, то ти будеш отримувати насолоду, тому що він тобі стільки дає, він тобі скаже одне слово, а до тебе стільки розуміння приходить від цього, що ти розумієш, ну а як же ж його можна не любити? За ці роки мого ходіння з ним, дружби, пізнала я його як отця рідного, того, якого я можу назвати отцем, бо він про мене все знає, він про мене піклується. І найтяжчі часи, от коли я була вдовою, він настільки піклувався, що я могла благословляти інших. Це тільки, це тільки отець може так. Він сказав, що він, і він вірний своєму слову. Я пізнала його як того, який дійсно ніколи не зраджує. Треба вчитися чути слово від Бога для себе, не для когось, для себе. Коли пастор проповідує для себе, а я чую для себе. І це настільки важливо для себе чути те, що говорить Господь. Ну, я так вважаю, що кожна віруюча людина, вона повинна мати з ним стосунки. Це саме головне, він цього хоче, це його ціль, це бути в його обіймах. Ти настільки захищений, я завжди кажу, ну ми ж під... якщо є чоловік, це ж двойний покров. Якщо Господь, то це самий надійний покров.
Люблячим Богом все співдіє на добро, все співдіє на добро. Я ж завжди кажу, і там, коли ти проходиш долину плачу, там також відкриваються джерела, там також ти багато почерпаєш для душі і для духа твого. Плоть не дуже радується там, але настільки дух наш оживляється там, настільки він наповнюється і настільки для душі ти багато отримуєш уроків. Розумієте? Я вчуся тепер дякувати йому за все. Це для мене було таке. Ти слав, ти слав мене завжди. Слав, дякуй мені. Коли я дякую Богові, значить виявляю йому довіру, що його, його воля для мене дійсно досконала і краща. Це я, я, я підтверджую, що я йому повністю довіряю як отцю. Себе в руки віддає йому повністю.